Новини. Додому назавжди. Сепик Орест Андрійович, п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Військовослужбовець військової частини А сімдесят сімдесят сім. Трагічно загинув, перебуваючи на службі Т Р О, проживав у селі Добряни, без батька залишилася донечка. Щирі співчуття дружині та рідним. Зустріти Ореста можна сьогодні о п'ятнадцятій годині в селі Добряни, виїзд з тілом зі Стрия до Добрян о чотирнадцятій годині тридцять хвилин за маршрутом Дрогобицька, Шевченка, Львівська. Парастас відбудеться за адресою село Добряни, вулиця Володимира Великого, дванадцять А о дев'ятнадцятій годині. Похорон у четвер, вісімнадцятого серпня о тринадцятій годині. Вічна пам'ять герою. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. З сумом згадуємо ще одну дату. шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року захисники Луганського аеропорту, серед яких був і наш земляк, сержант Артур Лі, внаслідок обстрілів з градів віддали своє життя за Україну. Разом з Артуром загинуло ще дев'ятеро побратимів з вісімдесятої аеромобільної бригади. У Ходовичах традиційно вшанували пам'ять Артура Лі спільною молитвою. Герой народився в Узбекистані, закінчив школу в селі Ходовичі Стрийської територіальної громади, а далі навчався у вищому професійному училищі номер вісім міста Стрия. Входив до складу Львівського обласного осередку Федерації фріфайту, український варіант контактних єдиноборств. Був провідним спортсменом та тренером. З дві тисячі тринадцятого року проходив військову службу за контрактом у вісімдесятій окремій аеромобільній ордена Червоної зірки бригаді високомобільних десантних військ Збройних сил України. З початку військових дій на Сході його направили в зону АТО. Загинув під час обстрілу терористами села Красне Краснодонського району Луганської області. Похований у селі Ходовичі. За особисту мужність і героїзм посмертно відзначений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. У Стрий прибув черговий гуманітарний вантаж з німецького міста побратима Дюрен. Особлива вдячність Едварду Шульцу, який вкотре організовує збір і перевезення цієї допомоги для нашої громади. Меблі та інше спецобладнання буде передане у лікарню, дизельні генератори у школи. Також приїхали комплекти форми для пожежників від Герхарда Сюра, який нещодавно навідувався у Стрий. Співпраця триває. Висловлюємо нашу щиру повагу громаді Дюрена та всім меценатам. В ефірі «Голос Стрия».
Ви слухаєте новини. Депутатська група «Рівні можливості» у Стрийській міській раді ініціює відкриту безкоштовну зустріч для жінок з сімейною адвокаткою Катериною Власюк. Тема зустрічі – правові аспекти домашнього насильства. Акценти – домашнє насильство, що скаже судова практика, Стамбульська конвенція, основні положення та як захистити себе від домашнього насильства. Катерина Власюк – стриянка, краща адвокатка у сфері сімейного права в Україні, керівниця комітету Асоціації адвокатів України з сімейного права, авторка книги «Розлучення. Сповідь адвоката», правозахисниця жінок, учасниця реформи в сфері сімейного права, автор поправок до законопроектів. вісімнадцятого серпня, початок о сімнадцятій годині, зустріч відбудеться у конференц-залі готелю «Золото Карпат». Реєстрація на сторінці «Рівні можливості». Посилання на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. З шостого по п'ятнадцяте серпня п'ятдесят дітей, які переїхали на Львівщину з Миколаївської та Харківської областей, мали змогу оздоровитися в таборі «Карпати кличуть» у селищі Ворохта Івано-Франківської області. Організатори заходу – Служба у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації у співпраці з благодійним фондом «Опіка майбутнього» та New Horizons for Children. Для дітей підготували насичену програму – мандрівки в гори, різноманітні конкурси та квести. Також завдяки благодійному фонду «Маленькі перемоги» тридцять п'ять дітей з Київщини і Запоріжжя побували на екскурсії по Львову. Спільно з партнерами до кінця літа ми запланували ще декілька цікавих заходів, розповів начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації Володимир Лис. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини, вірші, література та повний зал молоді, охочих зануритися в українську поезію. Така затишна та камерна атмосфера панувала в одній з дрогобицьких кнайп двадцять шість і кава. Сюди приїхав поет-публіцист Юрій Іздрик, щоб зустрітися зі своїми читачами та читачками, відрефлексувати на тему війни та поговорити про те, яку роль відіграє поезія в час суспільно-політичних змін. Організаторами зустрічі приїзду відомого українського поета стали дрогобицькі ресторатори кав'ярні двадцять шість і кава Юлія та Роман, які вирішили поєднати у своєму просторі не лише гастрономічну складову, але й літературну. Понад годину усі присутні мали можливість послухати вірші Юрія Іздрика, які він читав з різних поетичних збірок, написаних у різний творчий період поета. Окрім того, після насиченої творчої зустрічі відбулась дискусія. Глядачі змогли у більш неформальній атмосфері поспілкуватися з улюбленим поетом. Розпочався вечір читанням відомого вірша Юрія Іздрика «Інший», який починається з рядків «Людині завжди потрібен інший». На зустрічі були також присутні українські військові Зе Се У. За їхніми словами, вірші Юрія Іздрика саме такі, які зараз необхідні кожному, хто потребує внутрішньої реабілітації. Під час поетичного вечора кожен охочий міг пожертвувати кошти на З С У у скриньку, яка знаходилася в закладі двадцять шість і кава, що у Дрогобичі. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Визначено переможців міських премій. Шляхом таємного голосування міську літературну премію імені Олекси Бобикевича присудили письменниці Таїсії Гайдукевич, міську премію імені Євгена Олесницького громадському діячеві, голові братства шанувальників Тараса Шевченка Ярославу Михайлюку, міську музичну премію імені Остапа Нижанківського керівнику хору «Каменяр», заслуженому діячеві мистецтв України Степану Целюху. На художню премію імені Петра Обеля було подано два претенденти, однак журі не підтримало жодного з них, тому цьогоріч художню премію не присудили нікому. Нагородження митців відбудеться на святковій сесії Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У зв'язку з проведенням ремонтно-колійних робіт на перегоні Стрий-Більче залізничний переїзд тисяча п'ятсот сорок дев'ятий кілометр П К чотири з черговим працівником дорога на Кавсько буде закритий для руху автотранспорту з дев'ятої години вісімнадцятого серпня до двадцятої години дев'ятнадцятого серпня. Об'їзд буде проводитися через переїзд без чергового працівника тисяча п'ятсот сорок третій кілометр П К п'ять село П'ятничани. Повторюємо, у зв'язку з проведенням ремонтно-колійних робіт на перегоні Стрий-Більче залізничний переїзд тисяча п'ятсот сорок дев'ятий кілометр П К чотири з черговим працівником дорога на Кавсько буде закритий для руху автотранспорту з дев'ятої години вісімнадцятого серпня до двадцятої години дев'ятнадцятого серпня. Об'їзд буде проводитися через переїзд без чергового працівника тисяча п'ятсот сорок третій кілометр П К п'ять село П'ятничани. Це була інформація Стрийської дистанції колії. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. двадцять восьмого серпня о сімнадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять на підтримку З С У відбудеться творчий вечір «Разом до перемоги», в якому візьмуть участь народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, Герой України Василь Зінкевич, народний артист України Мар'ян Шуневич та лауреатка національних пісенних конкурсів співачка Анастасія Чубінська. Отож, двадцять восьмого серпня о сімнадцятій годині вас чекають в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять на творчий вечір «Разом до перемоги» на підтримку З С У. В ефірі «Голос Стрия».
Ви слухаєте новини. Опанувати три де принтер, лазер, плотер за чотири години. У Стрию відбудеться воркшоп з виготовлення іграшки. Підлітків та юнацтво від десяти до двадцяти років, які проживають у Стрию або опинилися у місті через повномасштабну війну, чекають у суботу двадцятого серпня о чотирнадцятій годині в приміщенні ресторану «Бредвей», що по вулиці Шевченка біля кінотеатру «Чаплін». Запрошуємо місцевих жителів на воркшоп зі створення нескладного виробу або іграшки за допомогою три де принтера, плотера та лазера. Опанувати роботу з сучасним обладнанням допоможе Константин Леоненко, засновник першого українського фаблабу, секретар Європейської фаб-фаундації, експериментатор у галузі нових форматів навчання. Заняття триватиме чотири години. Участь безкоштовна. Щоб потрапити на воркшоп, потрібно зареєструватися за телефоном нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят п'ять дванадцять двадцять чотири, нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят п'ять дванадцять двадцять чотири. Ініціативу реалізує «Інша освіта» в рамках проєкту «Толокар» за сприяння Стрийської міської влади, Стрийського молодіжного центру, Фонду громад Рідня, ресторану «Бредвей», Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», Т Р К «Лан», часопису «Гомін волі» та «Голосу Стрия». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. І ще одна подія, яка відбулася учора в Стрию. У Стрийській центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася чергова творча зустріч під промовистою назвою «Про що мовчать квіти». А учасницями зустрічі стали представниці літературно-мистецького об'єднання «Лелітки» Ольга Береза, Зоряна Кіндратишин та Марія Пак. Звучала поезія і музика, читали нові вірші і роздумували про сьогодення. І, до речі, ще раз хочеться згадати про дві найзнаковіші події в культурному житті міста останнього тижня. дванадцятого серпня, в Міжнародний день молоді, у нашому місті відбувся прекрасний благочинний концерт «Музика заради життя» представників творчої студії «М'яв» з міста Жидачева та фронтмена гурту «Мері» Віктора Винника. Пісні у його виконанні давно полюбились українцям. «Літній дощ», «Меридіани», а також нові пісні, спрямовані на підтримку Зе Се У. Концерт був проведений за сприяння Стрийського районного гуманітарного штабу «Клаптик надії». Також за сприяння управління культури, молоді та спорту, присвячена Міжнародному дню молоді дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в приміщенні міського будинку культури відбулася інтерактивна благодійна виставка творчих робіт «Емоції» за підтримки фонду громад «Рідня». Проводилися майстер-класи з чорно-білої графіки, флешмоб, Лунали бандерівські пісні у виконанні Марічки Пак, члена літературно-мистецького об'єднання «Лелітки». Захопили всіх танцювальні композиції «Бойовий гопак». Більше про ці події читайте у місцевому часописі «Гомін волі» у наступному номері часопису. І наш анонс. Відкриття другої всеукраїнської виставки творчих робіт під промовистою назвою «З любов'ю до України» сьогодні о п'ятнадцятій годині відбудеться у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, сто сім. Організатори – громадська організація «Спілка творчих людей». Отож сьогодні о п'ятнадцятій годині у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, сто сім вас чекають на відкриття другої всеукраїнської виставки творчих робіт «З любов'ю до України». Приходьте і вдихніть ковток оптимізму і віри у перемогу.